Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу, щоб ми з вами дістали карту пораду на повню. Повня відбудеться в нас дванадцятого лютого, тобто завтра. Я сьогодні викладу відео, я сподіваюся, ви побачите це відео. А, і я хочу для кожного знаку зодіаку дістати одну карту з порадою, що буде найкраще, да, в цей період робити. Я нагадую, що повня дуже сильно проявляється в нашому житті за три дні до неї і три дні після неї. Тобто вже сьогодні, якщо ви дивитеся це відео одинадцятого лютого, це діє, це актуально, да, і до кінця нашого тижня, до шістнадцятого лютого, це все буде дуже сильно впливати на нас, і цю пораду можна для себе використовувати. Тож, давайте почнемо з вами з знаку Овнів і подивимося, що карти порадять овнам в цей період, що буде важливо зробити, чи на що звернути увагу, і зараз подивимося. І так, випадає зірка. А, і зірка – це у нас карта, яка відповідає за наші надії, наші сподівання, за наші якісь мрії. Да? Тобто дуже важливо, можливо, в цей період передивитися взагалі вашу ціль в житті. Куди ви йдете, до чого ви рухаєтеся протягом найближчого місяця, протягом року, протягом найближчих п'яти років, що ви в цьому бачите, до чого ви прагнете, що ви хочете отримати. Да? І тут важливо, якщо у вас немає цілей, подумати взагалі про те, а чого ви хочете, чого ви прагнете, як в матеріальному плані, так і в духовному, тому що зірка, як би там не було, да, це все ж таки в першу чергу карта нашого духовного стану, коли ми знаємо, куди ми йдемо, коли ми знаємо своє призначення. Можливо, якщо ви, наприклад, ще не знаєте, в чому ваше призначення, шукаєте себе, то можуть бути відповідні знаки, да, які будуть вас підштовхувати до правильних ем, варіантів, да, до правильних відповідей. Також по карті зірка буде чудово провести якусь консультацію, чи то астрологія, чи нумерологія, матриця долі, розклад таро, який, можливо, підсвітить для вас, да, призначення у вашому житті, куди вам взагалі рухатись, або куди вам потрібно рухатися в найближчий рік-два, щоб ви розуміли, до чого я йду, до чого я прагну. Ну і також зірка, як ви бачите, це карта очікування. Хочеться, щоб нас помітили, щоб ми були в центрі уваги, тому якщо є на те час, якщо є на те ресурс, да, будьте в центрі уваги, можливо, комусь час завести блог, можливо, комусь час, да, встановити для себе якусь мету на найближчий період. Це все дуже круто спрацює. І знову ж таки, зірка, знаєте, це карта все ж таки мрій, і, можливо, в цей період треба більше помріяти, більше подумати, чого я хочу і куди я прагну. Це така порада для овнів. Так, пустила карту. Давайте подивимося далі пораду для тельців. Да, що, так, а що ми Можемо порадити, карти порадять тельцям, на що слід звернути увагу в період повні, і в нас випадає туз кубків. Ви подивіться, взагалі шикарна така чаша, мені дуже подобається. Туз кубків – це в нас карта емоційної наповненості, коли е, вона прям кричить те, що не приховуй своїх почуттів, не приховуй своїх емоцій, живи, насолоджуйся, кайфуй і ділися, да, з цими емоціями, ділися своїм наповненням. А якщо тебе щось хвилює, поділися цим, якщо ти радієш, поділися цим. І, можливо, да, для того, щоб вирішити якісь питання, які є у вашому житті, якісь десь проблеми, чи то на роботі, чи то в особистому житті, вам зараз може допомогти туз кубків. Просто бути щирими, говорити про свої емоції, говорити про свої почуття, як ви себе відчуваєте, як ви себе почуваєте, взагалі, чого ви бажаєте. Да? І ось в цьому буде як такий залог успіха. Плюс туз кубків – це у нас карта емоційного наповнення, піднесення, і дуже часто у нас по цій карті приходять якісь подарунки, якісь побачення, якісь приємні розмови, зустрічі з друзями, зустрічі з родиною. Тобто ось такого роду речі також можуть бути в цей період. Якщо їх немає, то організуйте, да, щось таке по тузу кубків, це буде дуже круто, дуже важливо. А, да, навіть там ми можемо починати від пропозиції руки і серця і закінчуючи просто якимсь сімейним вечором, коли ви всіх збираєте, да, і проводите час разом. Тому тельці, це буде дуже для вас актуально. Діліться, випромінюйте і говоріть щиро, да, те, чого, чого ви хочете, чого ви прагнете. Так, далі у нас з вами ідуть близнята, і подивимось пораду для близнят, на що слід звернути увагу в період повні. Туз мечів. Дуже цікаво, тому що, виходить, тільцям випала, випав туз чаш, а близнятам випав туз мечів. По-перше, близнята, ви самі по собі відноситесь до повітряної стихії. Туз мечів – це також у нас повітряна масть, яка відповідає за комунікацію, інформацію, обробку інформації. І ось саме туз мечів, він говорить про те, що дуже важливо для вас говорити. Да? І говорити щиро, говорити відверто, звертати увагу на ту інформацію, яка приходить в ваше життя, і також вчитися дивитися трошки глибше, да? Тому що не завжди за тими словами, які ви чуєте, є справжні наміри, і треба, да, вчитися розрізняти правду серед того, да, що вам говорять, це по-перше. А по-друге, туз мечів, він завжди вносить в нас, в наше життя якусь певну ясність. Ясність з приводу різних питань, які в нас можуть бути. Це може бути ясність, там, щось в роботі з документами, Розібратися, або з близькою людиною якась важлива розмова, яка розставить всі крапки над «і». Також по тузу мечів в цей період ви звертаєте увагу на ті ідеї, які вам приходять. Це можуть бути класні ідеї, які вас потім запалять, які дадуть, можливо, рішення якоїсь ситуації, да, підскажуть. Або навпаки, це можуть бути ідеї, думки, які підштовхнуть вас до якогось нового проекту. В будь-якому разі дуже сильно звертайте увагу на свої думки, на думки інших людей, на ту інформацію, яка приходить в ваше життя, і намагайтеся бачити її ясно, не спотворювати, не перекручувати. Да? Тому що туз мечів в мінусі може програтися досить такою конфліктною енергією, коли ви сильно багато всього хочете від інших людей. І також це може програтись, коли ви починаєте всім розповідати, да, як кому треба робити, тому постарайтеся все ж таки свою конфліктність, да, трошки зменшити. Так, далі в нас ідуть раки. Давайте подивимось карту пораду на повню для раків. Порада, на що звернути увагу, да, що буде важливим в цей період. Випадає четвірка мечів. Раки, будь ласка, відпочиньте, <laughs> переведіть подих, розслабтеся і також попіклуйтеся, щоб ніяка зайва інформація не приходила у ваше життя. Наприклад, ви можете в цей період відписатися від якихось там телеграм-каналів, від новин. Також, <laughs> чуть не задихнулася, також фільтрувати а, ту інформацію в спілкуванні. Да? Можливо, цей період краще обмежити спілкування з іншими людьми і просто побути в тиші, побути наодинці з собою, а, помедитувати, да? Очистити свій розум, тому що четвірка мечів – це е, пауза в розумовій активності. Як вона проявляється? Коли ми йдемо у відпустку, коли ми робимо собі вихідні, коли ми трошечки, да, віддаляємося від нашого буденного життя, щоб передихнути, відпочити і піти далі, да? Знову ж таки, знайшовши відповіді на свої питання. А якщо ми не робимо паузу по цій карті, то дуже часто життя змушує нас зробити цю паузу у вигляді того, що плани змінюються, ми різко хворіємо, або в нас різко не виходить зробити все, що ми напланували, але це все для того, що зараз просто час для відпочинку і перепочинку. Буде, до речі, ракам дуже чудово, да, і дуже корисно в цей період зробити практику мовчання, да, помедитувати, повиписувати все зайве, спалити все зайве. Ну, будинок палити не треба. <laughs> Я мала, я мала на увазі виписати думки, страхи, ось це і ось це, да, можна сміливо спалити. Далі, давайте подивимось пораду на повню для дів, ой, для левів.
Порада на повню для левів. І подивимося, що буде важливо, да, на що слід звернути увагу левам в цей період. Дістаю карту. Четвірка кубків. Значить, так, леви, дивіться, по четвірці кубків взагалі це у нас карта нудьги, карта застою, коли ми емоційно такі вигорівші, нас нічого не цікавить, і ми хочемо просто тишини і умиротворення, як то кажуть. Але а, саме ця карта в цій колоді, да, четвірка мечів, ой, четвірка кубків, а, вона нам показує і так трошки натякає. А, навколо вас можуть бути люди, які можуть пропонувати вам свою допомогу, які можуть хвилюватися за вас, які можуть казати, що вони так за вас переживають, вони так вам хочуть допомогти, але не всі наміри щирі, да, назвемо це так. Тому а, постарайтеся звертати увагу на те, з якими намірами до вас звертається людина, наскільки вона щиро хоче вам допомогти, наскільки щиро вона хоче вас підтримати, і якщо ви вигоріли, якось все приїлося, не вистачає емоцій, хочеться чогось такого, що почне нас будоражить, да, то також, будь ласка, зверніть увагу на те, наскільки, да, ось оцей вихід, ось оцей метод, який дасть вам ці нові емоції, для вас екологічний і які наслідки потім він принесе у ваше життя. Загалом, да, або ви дякуєте за ось цю вашу спокійну рутину, і в цей період дуже добре її вибудувати, саме таку рутину, яка буде давати вам відчуття опори і стабільності, і вчитися не нудьгувати від цього, а вчитися кайфувати від цього. Або ж, да, по четвірці кубків це шукати якісь нові способи наповнити себе, але, знову ж таки, питання в тому, наскільки це буде корисно для вас і наскільки ці методи будуть, загалом, які наслідки вони в життя потім принесуть. От тепер, да, як я хотіла вже розповідати дівам, давайте дістанемо пораду для дів, порада на повню. Для дів, що потрібно почути, що потрібно знати, випадає король кубків. Шикарна карта загалом. <laughs> Діви, намагайтеся в цей період, так би вам не було важко, але трошки виключити свою голову і трошки більше вімкнути свої емоції і почуття. Король кубків – це карта людини, яка розуміє в першу чергу себе. Тому в цей період круто трошки розібратися в собі, поставити собі важливі питання, які, наприклад, ви давно не ставили або від яких тікали. Також в цей період круто почати більше вивчати інших людей, тому що король кубків – це карта людини, яка розбирається в інших людях, яка завжди пам'ятає, да, про те, що а що відчує інша людина, коли я щось зроблю або щось скажу. Загалом треба в цей період проявляти більше доброти, більше любові, більше уваги до людей, які вас оточують, і до вас вже самих. Менше голови, менше логіки, і дайте просто свободу зараз своїм відчуттям, своїм почуттям. Ось це буде дуже-дуже важливо. І також, да, ем, Король кубків – це карта людини, яка любить відпочивати. Можна в цей час відпочити, можливо, там сходити в ресторан, або король кубків – це все, що стосується води, піти в спа, чи зробити якісь духовні практики, щоб, да, зануритися в себе. Тобто все, що стосується ось таких внутрішніх переживань, це все йде по цій карті, тому дуже круто зараз а, трошки присвятити цьому час. Далі давайте дістанемо пораду для терезів на повню. Що важливо почути терезам, що важливо, да, їм знати. І я дістаю, випадає двійка пентаклів. Дивіться, двійка пентаклів – це у нас карта балансу в житті. І цей баланс проявляється насправді в різних сферах нашого життя. До кінця цього тижня, Терези, постарайтеся балансувати між сім'єю і роботою, між е, обов'язками, да, тим, що ви сказали, тим, що ви виконали. І не говорити зайвого, тому що тут е, насправді це карта Гри престолів, і на двійці пентаклів тут прям написано, якщо ви дивилися «Гру престолів», ви зрозумієте, Ланнистери платять свої борги. І подумайте, які борги ви можете заплатити в цей період, що ви маєте віддати. Да? Це може бути карта, яка там вам натякає, що в цей період треба якісь, там, якісь витрати закрити, да? Там, за якісь послуги заплатити. Ну, тобто якісь такі моменти, що будуть підійматися в цей час. І також це карта, яка а, хороша, да, для прибутку. Вона не показує великі гроші, але це те, що до тебе приходить, ти віддаєш, до тебе приходить, ти віддаєш. І в плані грошей, да, можна чекати таке надходження, і в плані спілкування з людьми, обмін енергією. Подумайте, що, можливо, кому ви задолжали в плані символічного капіталу. Символічний капітал, да, також можете почитати, що це таке. Загалом ось оце може підійматися по двійці пентаклів. І головне, зберігайте баланс, да, не впадайте в крайнощі ось до кінця цього тижня. Далі в нас ідуть стрільці, ні, скорпіони. Я щось трошки збиваюся сьогодні в цих знаках зодіаку.
Скорпіони, порада на повню для скорпіонів, що треба почути. Випадає сімка пентаклів. Сімка пентаклів, насправді, це у нас карта нашого накопичення і активного очікування на результати. А в цей період до кінця тижня, да, для скорпіонів буде дуже корисно взагалі попіклуватися про ті ресурси, якими ви вже володієте, і не гнати коней, так сказати. Да. Важливо пам'ятати, що кожна ваша дія, кожне ваше слово, кожна ваша вкладена, да, вкладена енергія в щось, вона рано чи пізно вона окупиться. Але, можливо, десь треба зачекати, да, можливо, десь треба не поспішати, щоб в повній мірі це змогло розкритися. Також сімка пентаклів – це карта очікування. Якщо ви очікуєте на, ну, знову ж таки, пентаклі – це матеріальні речі, ресурси, на якісь виплати, або ви очікуєте на зарплату, аванс і ще щось, там може бути затримка, але ви, ну, сто відсотків це отримаєте. І також це, ця карта може говорити, що якщо ви зараз вкладаєтеся в якусь справу і не бачите вагомих результатів, то вам потрібно ще трошки зачекати, і ви побачите результати. Не обов'язково це зараз я говорю про роботу. Це може бути в стосунках, да? Що посієш, те й пожнеш. Ось оце сімка пентаклів. Ми будемо пожинати плоди того, що ми вже посіяли, того, що ми вже, що, да, що ми вже заклали. І якщо ви подивитеся, тут в чоловіка, в нього є вже один пентакль, тобто ви вже та сфера, яка вас хвилює, да, те, що вас зараз зачіпає, от це лише, да, те, що ви внімаєте, це лише один із наслідків ваших вкладених дій. Питання в тому, чи це добре, чи це погано. Да? І тоді це вже як такий натяк, в який бік вам слід працювати. Чи ви будете задоволені, коли всі пентаклі дозріють, чи, можливо, треба щось підкоригувати. Далі в нас ідуть стрільці. Пустила карту. Стрільці, давайте подивимося пораду на повню для вас. Що вас чекає, на що слід звернути увагу стрільцям. І в нас випадає ієрофант. Насправді це хороша карта, вона мені подобається, тому що це карта наших цінностей. Ви можете, ну, в такому глибокому духовному плані передивитися свої цінності, заради чого ви живете, що ви транслюєте, що ви несете в маси. І разом з цим ієрофант – це карта родини, це карта сім'ї. Тому в цей період буде дуже добре поїхати до сім'ї, до там батьків, до своїх там дідусів, бабусів, до дітей. Тобто провести час з родиною, провести час з сім'єю, зібратися всім за одним столом. Да, ось оці традиції, які є в сім'ї, вони будуть дуже важливі. І, звісно, ієрофант – це у нас карта наставника і учня, тому ви можете як бути наставником, да, не бійтеся транслювати свої погляди в цей період, не бійтеся визнати свою цінність, свої знання і нести їх в люди. І разом з цим, якщо ви, наприклад, довго думали, чи слід мені там піти на якесь навчання, чи, можливо, мені слід, да, там піти на якісь курси, чи якісь, якесь відео там прослухати, треба. Тому що ієрофант – це карта провідника, це карта наставника, людини, яка передає свої знання, і ви тоді можете піти до такої людини, яка передає вам знання. Ну і все, що відповідає там за читання, читайте книги, розслабляйтеся, да, наповнюйте себе інтелектуально в цей період. Далі в нас ідуть козороги. Карта на повню, да, порада на повню для... Так, у мене тут собака двигає штатив, Рокі, брись. Карта порада для козорогів на повню. Давайте подивимося, що чекає козорогів. І у нас тут король мечів. <laughs> Король мечів, знаєте, це, як я витягувала короля кубків і казала, це людина, яка відповідає, да, і розбирається в почуттях. Король мечів, він розбирається в голові і в думках. Тут я до чого веду. Король мечів, він холодний. Ви можете проявляти холодність, категоричність, да, надмірну вимогливість. От бачите, який в нього меч? Сказав, як відрізав. От є моя думка, є моя позиція, є те, як я думаю, як має бути, як повинно було би бути, відповідно мого якогось плану. І тепер по королю мечів я починаю всім розказувати. Розказувати, кому як треба жити, або розказувати собі, як я маю жити. І король мечів – це карта, яка може показувати, що в цей період в козорогів може бути дуже багато самоаналізу, самокопаній, але, знаєте, знову ж таки, король мечів, він дуже такий жорстокий, з жорстокий, з жорстокістю до себе і разом з цим до інших людей. Тому намагайтеся бути більш поблажливими до себе і до інших, да, не проявляти критику, не провокувати конфлікти, давайте назвемо це так, а, і тоді все буде добре. Да? І навіть на дні колоди то, да, також ось лежить правосуддя. Правосуддя – це така холодність, зважую, що я маю, до чого я йду, а як мало бути. І коли ти починаєш шукати, да, причинно-наслідкові зв'язки в своєму житті, а що привело мене в цю точку, а куди я хочу далі рухатись, хорошо, а що тоді мене приведе в ось ту точку, куди я хочу йти. Загалом дуже цікаве, да, тема. Якщо козороги хочете більше розібратися, да, пишіть мені, ми можемо зробити індивідуальний розклад, тому що такі самокопання, звісно, прокидаються. Хорошо, давайте далі подивимось пораду для водоліїв на повню. Да, що важливо, у мене тут карта перевернулася, що важливо знати водоліям, яка підсказка, да, буде для них актуальною. Випадає сонце, водолії, все, розслабтеся. <laughs> От ви можете розслабитися, видихнути, тому що карта сонця – це карта відпочинку. В якому плані? Сонце – це коли все круто, нам тепло, нам хорошо. Завжди її описую, уявіть, що ви лежите на пляжі. Ви лежите на пляжі, коли ви відпочиваєте, коли ви досягнули всього, чого ви хотіли, і в цей період водолії просто насолодіться життям, дайте собі час, провідчувайте це сонечко, провідчувайте ці моменти у вашому житті. Також сонце, да, це карта нашого его, тому що в астрології сонце, да, відповідає за нашу, наше, наше проявлення. І у водоліїв, да, якщо ми говоримо про те, які питання можуть підійматися по карті Сонця, звісно, це питання нашого его, да, хто я, який в мене авторитет, який в мене досвід. І хочеться нести себе в маси. До речі, зараз буде дуже круто, знову ж таки, заявити про себе, бути в центрі уваги, збирати навколо себе людей, просувати себе. Також по сонцю водоліям буде дуже і дуже заходити. Тому, тому якось так. Загалом більше, да, питання вас самих. Хто я, що я випромінюю, хто до мене підтягується, які результати в мене вже є. І останні у нас ідуть риби. Давайте подивимось пораду для риб, да, що буде актуально, які питання будуть підійматися в риб в період повні, про що вона буде для них. Дев'ятка кубків. Риби, все буде у вас хорошо. <laughs> Просто насолоджуйтеся тим, що у вас є, подякуйте за те, що у вас є, і також визнайте свою цінність, що ви це маєте, тому що ви це зробили. Да? Дев'ятка кубків – це карта, коли я сам, але я наскільки кайфую від того, що я сам, що я сам щось зробив, да? Що я сам вибудував там якусь систему в своєму житті, що я сам щось контролюю, я сам себе реалізую. Ось оце дев'ятка кубків. І взагалі це таке внутрішнє відчуття, що знаєте, як наче хочеться відсвяткувати ось оті свої перемоги, які вже були, тому дуже важливо, да, зробити це і разом з цим по дев'ятки, да, по дев'ятці кубків не втрачати ось цю свою цінність, розуміти її, пам'ятати, скільки всього вже є у вас за спиною, як довго ви сюди йшли, як ви рухались. І це може бути як і в стосунках, да, просто визнати, подякувати собі за те, що я там вкладався в своє особисте життя, як і в роботі, да, за те, що я, наприклад, там пішов, ризикнув, зробив якийсь проект. Або навіть якщо, да, зараз нема партнера, то дев'ятка кубків – це про любов до себе. Дев'ятки всі одиночні карти. Да, тут більше мова не про мене і інших людей, а взагалі про себе. Наскільки я люблю себе, наскільки я ціную себе, наскільки я дякую собі, да, за ті результати, які в мене є. Тому ось такий у нас вийшов розклад, порада для всіх знаків зодіаку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду дуже вдячна я за ваші лайки, підписки і коментарі, тому що так, я буду <laughs> бачити, що вам подобається те, що я роблю, вам подобається мій контент. І всім бажаю гарного тижня, гарної повні і щоб всі карти програлись у вас просто найкращим чином.